Наявного боргу. Наступного місяця Україна повинна виплатити інвесторам 600 мільйонів баксів. Та це з депутатів позбирати, ну що там, 5-6 людей скинеться і норм. За цінними паперами, прив'язаними до ВВП. Тим часом Мінфін заявив, що буде розглядати всі доступні варіанти і продовжить перемовини. Ну, давайте так, не те, щоб я зрозуміла, про що я зараз прочитала, але питання і так зрозуміле, і без цього. Дефолт в Україні. Та да, вони що, дурні, стільки коштів в нас вложено від партнерів, стільки коштів тут крутиться для того, щоб їх виводити, і що, і вони зроблять дефолт? Угу. Дивіться, звісно. Буде така новина, не дуже гарна, з приводу того, що не домовились. Все, не домовились, торба, срака, все, повна, ну просто жопа. Після того, після цієї новини, чомусь, як криси з корабля, і слава Богу, будуть тікати з нашими з вами грошима ті, хто ними користується дуже давно і дуже безпокарно. От вони будуть такими кількостями вивозити, що ми з вами це відчуємо фінансово. Чи буде це дефолт? Ну, дуже сильно в цьому сумніваюся. Поїхали далі. Штати вимагатимуть від Рашки визнати право України мати власну армію. Ще раз. Штати вимагатимуть від Рашки визнати право України мати власну армію. Та ми хер клали на те, що Рашка думає з цього приводу. Трамп також хоче, щоб Москва повернула Україні Запорізьку АЕС. О, це здраві мислі, бо тоді ЗАЕС підпаде під контроль Штатів для керування енергією для обох сторін. Ну, хер з вами. Штати також хочуть забезпечити Україні прохід через Дніпро та повернення окупованих Рашкою земель у Харківській області. Не без користі для себе, це зрозуміло, але ж ну, якісь вумні мислі тут з'являються. Так, значить, поїхали. Чи віддасть Рашка ЗАЕС? Відповідь ми з вами і так знаємо, дивилися, але давайте ще раз.
Продасть, не віддасть, продасть. І на тому добре. Далі. Так, забезпечує прохід через окупованих Рашкою земель у Харківській області. Угу. Повернення окупованих земель в Харківській області. Ця проблема буде вирішена, мається на увазі прохід через Дніпро, як вважають Штати, буде вирішена третім способом, не так, як написано, і інша країна буде тут виступати гарантом. Причому тут, при чомусь, тут буде Крим. От побачите. Рашка готова укласти угоду щодо України. Залишилося фіналізувати деталі. Трамп, ймовірно, єдиний лідер у світі, який розуміє необхідність усунення корінних причин української кризи, додав Лавров. Причини української кризи дуже прості. Це те, що рашистські кончені тварі ще досі дихають. От і всі наші причини кризи. Рашка готова укласти угоду. Ой, вони мотаються, слухайте, один до одного, значить, Рашка, Штати, ну просто тудим-сюдим, посланник туди, посланник сюди. Цілими днями катаються. Одного з гонців ліквідують, і ми з вами про це побачимо і почуємо. От просто, ну, дуже цікаво, як це буде виглядати. Не перший раз, вже не п'ятий раз. Як тільки буде підписана угода, от як тільки буде якесь розуміння того, що все, оце сталося, цей знаменний день. Після цього буде срака і повна, повна ануляція цієї угоди, бо треба щось наново вирішувати, де всі ті люди, хто це підписував.
Одне і те саме, просто цікаво, як воно програється от в житті. Поживемо, побачимо. 150 гривень донат, молодці. Чи є ймовірність нової хвилі наступу з боку Рашки? Їм би передишку зробити, тільки вчора про це казали, їм не до наступу, їм би втримати те, що вони відтяпали, і на це сил не вистачає. Але які є загрози з боку рашистів? Вони хочуть нашкодити нашій землі, я маю на увазі, ну, в прямому сенсі землі, в смислі почви, чорнозему. Вони хочуть нашкодити нам через повітря, щось на нас таке скинути, щоб все погнило, нічого не росло. Ну і нічого не жило. Ото нехай до того, як вони навіть подумають про це, все, що вони нам заподіяли і хочуть заподіяти, нехай воно станеться в цю ж секунду на їх території. Дякую. Дуже дивно, але на нас це вплине якнайкраще, бо у нас з'явиться більше допомоги. Хто розуміє, про що це і що це означає, розкажіть, будь ласка, напишіть в коментарях. Причому тут Пакистан, Індія, і ми з вами отримаємо через це, можливо, не напряму, можливо, якось там дуже бачком-рачком, але отримаємо допомогу додаткову. Дякуємо і на тому. Війна в Україні закінчиться в цьому році. Прогноз МВФ. Чи закінчиться війна в Україні в цьому році? Навіть основна болюча її фаза цього року не закінчиться. Може бути перерва, може бути передишка, може бути налагодження економіки, відбудова якась, але це не кінець війни.
Повний текст угоди про мирне врегулювання запропонувало США. Території США де юре визнає Крим рашистським. США де-факто визнає контроль Рашки над Луганською областю. Штати де-факто визнають рашистський контроль над частинами Запорізької, Донецької, Херсонської областей. Україна повертає собі Харківську область, повертає Запорізьку АЕС, але передає контроль над нею США, тобто не повертає собі. Україна повертає собі контроль над Каховською ГЕС, контроль над Кінбурнською косою. Негайне припинення вогню. Україна отримує гарантії безпеки від Європи. Не намагається вступити до НАТО. Україна може вступити до ЄС. Може, ключове слово. Економіка. Україна буде повністю реконструйована, отримає повну фінансову компенсацію. Ну як же повністю? Україна-то залишається не повністю. Штати та Україна впроваджують економічну співпрацю, передбачену в ресурсній угоді. Ну, тобто вони будуть доїти наші ресурси, така собі співпраця. Санкції з Рашки, накладені на неї в 2014 році, будуть повністю зняті. Штати та Рашка співпрацюватимуть в енергетичних секторах. На тому світі ви співпрацюватимете. Дай Бог, щоб саме ця угода, давайте так, не дай Бог спочатку, не дай Бог, щоб ця угода була підписана так, як воно є. Але якщо так станеться, дай Бог, щоб це було вчорашнє наше з вами бачення того, що після підписання буде якийсь бум, буде якесь таке втручання ізвні, і вся ця історія паде просто медним тазом. Дуже гучно весь цей договір. Те, що зараз було зачитано, чи буде воно так по факту з територіями, зі співпрацею, з санкціями, з гарантіями безпеки? Три пункти вже узгоджені і майже підписані. 5 пунктів ще дуже під великим питанням.
Два з них або два окремих пункти будуть перероблені. Скільки там всього пунктів? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14. 14, 5 плюс 3, 8, 9, 10. Тобто ще 4 під великим питанням. Давайте так, будь-яка угода, яка буде підписана, що вона нам дає по факту? Хочеш миру, готуйся до війни. От що вона нам дає по факту, яка погода не була. Ми дуже добре будемо розуміти, що ми будемо знаходитися з вами в стані оборони, а за декілька років в стані нападу на цих істот. <clears throat> Так що ось що вона нам дає. Рейтинг Трампа на 100-й день 44%. Це найгірший показник серед останніх президентів Сполучених Штатів. Що так, незрозуміло. Президентство Трампа, куди воно котиться? І коли вже воно докотиться? Да, його б, звісно, ну, трошки підлікувати. Трошки, може, десь током, десь, не знаю, що там за способи, новинки є зараз. Душевно хвора людина, причому це не жарти, це прям про дуже серйозне роздвоєння особистості. Поки у нього є бабки і підтримка бізнесу, поки за ним стоїть жінка, на якій тримається влада або керуючий апарат влади, допоки він буде президентом. Скільки втрачають люди нервів, коштів, енергії і часу для того, щоб він був більш-менш, тобто те, що ми бачимо зараз, це дуже велика робота була пройдена для того, щоб оцей ну, безумний дядька нам казався ще, ну, таким нічого. Тобто уявіть, що там без цієї роботи. Зеленський заявив, що найближчими днями можуть відбутися дуже вагомі зустрічі, які повинні наблизити тишу для України. Чи буде воно так?